Малюк плаче під час масажу. Чому це відбувається? Причин може бути багато, але масажисту та батькам потрібно зробити все, щоб малюк почувався собі комфортно у спеціаліста. Малюк може бути голодний або хоче спати. Потрібно обов'язково попередити батьків, що малюка потрібно погодувати. Якщо малюк на штучному вигодовуванні, то за годинку до масажу. Якщо малюк на грудному вигодовуванні, то достатньо буде 30-40 хвилин. Є зони, на які малюк реагує негативно. Це може бути масаж шиї або масаж рук. Це саме ті зони, під час масажу яких обмежується рух. Ці зони у такому випадку потрібно масажувати у останню чергу. Це сильна прив'язаність до мами. У такому випадку масаж можна зробити на руках у матері. Не можна робити масаж в один день з відвідуванням басейна, тому що це дуже велике перенавантаження на дитину. Прорізування зубів, стрибок росту або регрес сна. У такому випадку треба масаж відмінити на декілька днів. Якщо ми усунули усі причини, а малюк все одно негативно реагує на масаж, то я навчаю батьків ЛФК, рухової гімнастики та гімнастики на фітболі, щоб вони саме працювали вдома, та запрошую відвідати масажний кабінет через декілька тижнів.